Доброго вечора.
Пане Артеме, яка зараз оперативна ситуація? Нашим колегам з телемарафону ви казали про те, що росіяни намагаються наступати на Білогорівку. Яка ситуація є зараз?
Ситуація стабільно контрольована. Військові наші відбивають усі напади загарбника, незважаючи і на артилерійські, і на авіаудари, які вони здійснюють по позиціях наших противників, по позиціях наших військ. Хлопці нищать противника. Ситуація трохи там останніми днями піднакалилася, але повністю її контролюють наші збройні сили. І, я думаю, забезпечать безпеку.
Пане Артеме, хотіли теж поговорити про те, як нині люди живуть на тимчасово окупованій території Луганської області. Інформація про те, що окупаційна влада не може запевнити повністю місцеве населення достатньою кількістю питної води. Яка наразі вам інформація відома, яка ситуація із цим на тимчасово окупованій території Луганської області?
Ну, дивіться, ситуація із водою, вона критична, я вже казав, тому що окупант взагалі не робить ніяких дій для того, щоб забезпечити тих громадян, які залишились на окупованих територіях, особливо тих територіях, які, скажімо так, в сорока-п'ятдесяти кілометрах від лінії зіткнення, забезпечити питною водою, нічого не відновлює. Ну, русский мир в лучших традиціях, ідіть до криниць, набирайте. Є проблеми з постачанням харчів, ну, я сьогодні вже казав і повторю ще раз про те, що ну, вибачте, харчі там Сєвєродонецьк, Лисичанськ дійшли вже, ми навіть не порівнюємо з Україною, вони вже вдвічі дорожчі, ніж на Луган, Луган, Луганську самому. Те, що процвітає мародерство, те, що ще можна вкрасти, скажімо так, то воно є, тому що е, той ринок, який був на був в самому Сєвєродонецьку, він зараз виглядає більше блошиним ринком, тому що є якраз в продажі тільки вживані речі. Походження цих вживаних речей ми самі розуміємо, яке воно може бути.
Якраз ціни, які є на центральному ринку в Сєвєродонецьку, я додам, що частина ринку була зруйнована ще в період, коли росіяни обстрілювали місто, і там є тільки кілька рядів, які умовно вціліли. І зараз там люди можуть придбати якісь овочі і якусь їжу. А давайте ще пояснимо нашим глядачам, скільки взагалі людей лишилося. Та ви згадували про критичну ситуацію з водопостачанням. Як багато людей зараз страждають від того, що просто не мають доступу до питної води.
Дивіться, зараз чітко сказати чисельність ніхто не зможе, тому що йде постійна міграція людей, йде е, руйнування часткових будинків, йде там окупаційна влада, щось, як вони заявили, вони будуть ремонтувати, вони це зносять. Багато хто з людей виїхав вглиб території тільки заради того, що не можуть е, ризикувати і надалі, і не можуть виїхати на територію України. І е, тому що переслідують постійно наші вороги. І тут з цього приводу якраз хотілося б сказати, ми сьогодні маємо трагічну інформацію одного з наших громадян, який перебував на Сватівщині в Нижній Дуванки. Рази чотири наш патріотично налаштований громадянин, рази чотири його забирали е, ці покидьки на їх підвали там для допитів і для всього іншого. А позавчора місцеві мешканці вже віддзвонились і було вже розміщено, і ми розмістили, людину знайшли в його будинку повішену. Або довели до самогубства, або здійснили самогубство. Це, я думаю, розберуться правоохоронні органи, коли ми туди зайдемо. Але я хочу сказати тим скотам, які це зробили, якщо вони будуть дивитись ефір. Покарання за це буде невідворотнє за кожного нашого громадянина. Тому що те, що вони творять з тими громадянами, які виявляють хоча б українські номери, ну, за це прийдеться відповідати. А хто кому прийдеться відповідати, наші спецслужби обов'язково знайдуть, і відповідь буде повна. А те, що противник не рахується ні з чим, то так сильно намагались, там сьогодні ми також отримали інформацію, так сильно намагались вдарити посильніше по наших Збройних силах, що е, одна ракета від неї чи заклинило щось, чи неправильно було зроблено, не взірвалася, але впала на один із населених пунктів, і на вулиці якраз перебувало, перебували парубок і дівчина наші, отримали травмування, у парубка важка контузія, у дівчини поранені ноги.
Пане,
Е, щоб ви розуміли, про медицину якраз ви питали, от люди самі надали допомогу, ніхто медичної допомоги цим людям не надав.
медичної допомоги не надають, бо, давайте пояснимо, немає ні лікарів, ні, власне, медикаментів, які би могли якось...
Ні, лікарі, лікарі є, лікарі, лікарі є, лікарів завезли з Росії, але всі вони повністю в усіх тих лікар, лікарських установах, які наші, вони забезпечують повністю, е, скажімо так, лікування і надання допомоги Збройним силам. А цивільний контингент, він по остаточному принципу. Ну, про роботу швидкої допомоги ви самі розумієте, ніякої мови не йде.
Пане Артеме, наші колеги теж повідомляли про те, що, до прикладу, на території Запорізької області, яка тимчасово окупована, людям, ось знову ж таки повертаючись до лікарень, до поліклінік, навіть за таким остаточним принципом, як ви казали, не можна зайти, не можна отримати послуги, якщо немає російського паспорту. І тобто так, таким чином росіяни намагаються примусити місцеве населення отримувати їхні паспорти. Яка із цим ситуація в Луганській області? Чи є така примусова паспортизація окупаційної влади і чи змушують теж місцеве населення отримувати ті папірці?
Ви знаєте, ну, з тієї інформації, що ми володіємо, я вам більше скажу. Е, ті люди, які десь ще на якихось підприємствах чи комерційних установах, звичайні робітники працюють, е, особливо там, можливо, не державних, е, де людям повинна виплачуватись заробітна платня, там, де люди взагалі заробляють хоч якісь гроші, то якщо немає російського паспорту, перший раз попередження там тридцять відсотків зрізають, потім взагалі або звільняють, або не, не, зачасту не платять гроші. Те, що ми вже неодноразово наголошували і наголошуємо цьому світу про те, що наших дітей, які знаходяться на Луганщині, примушують отримувати російські паспорти, не допускаючи їх до екзаменів.
І також от ви згадували про випадок, який був на Сватівщині, там, де чоловіка повісили за проукраїнську позицію. Ви згадували, що до того його чотири рази забирали на підвал, поясню глядачам, та це, це катування, це викрадання людей. Як часто таке трапляється, і чи зараз є якась, не знаю, хоча б статистика а з тієї інформації, зрозуміло, що ми не знаємо про все, але хоча б з тієї інформації, яка з'являється, як часто таке трапляється, як часто до такого вдаються росіяни?
Ну, дивіться, я не можу розголошувати тих людей, які потрапляють під це, але я скажу однозначно, ми такі факти маємо, ми про ці факти одразу повідомляємо відповідні компетентні наші спеціальні служби. Ми маємо деяких людей, навіть які вже давній час перебувають там, скажімо так, у полоні. Ми також передаємо ці дані спеціалізованим нашим службам, які займаються там як обміном, так і відстеженням цього всього. Але ця ситуація, вона не прекращається, тому що е, настільки переляканий, чи переляканий, чи садистський ворог, як ми це бачили, що кожен телефон, який виявляється у громадян е, українських операторів, починається там перевірка і телефону, і всього. Ну, ходять мобільні патрулі на блокпостах, вони це відпрацьовують, е, риють тотально. Тому, якщо наші громадяни там бачать, я прошу бути обережними в цьому випадку і зберігати спокій і підтримувати Україну.
Пане Артеме, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашої програми. Дякуємо за те, що знайшли час для нас. Артем Лисогор, голова